Вставай і за вухом почухай, удень не ховається дикий звір. Раз, два, пісню джунглів послухай, в посуху між звірами завжди мир. Мисливця на ловах ти не почуєш, слідів не залишить ловець ніяк, неначе по небу юнак крокує, бо між звірами мир, кожен звір звіру брат. Закон в диких джунглях панує, але й про обачність не забувай. І ранкова зоря, і вечірня імла свою милість тобі у дорогу дала, і нічого дорогою більше ти не проси. Хай навіки покинув ти рідні ліси, та ласку джунглів неси.
Книга джунглів. Візит вовка самітника.
Скоро нас чекає бенкет. Вони вже близько.
Ми всі зголодніли, Мауглі, тож не зіпсуй усе, Мауглі. Агов, ти ще будеш мене вчити? Через тебе завжди щось трапляється. Я не гірший за інших.
Сядь, вони нас побачать.
Сідай!
Засідка! Готуйтеся напасти.
Готові? Уперед! Вони втекли.
Мауглі усе зіпсував. Та невже? Це ти полізла переді мною, Лало.
Я знову залишуся голодним. Я більше так не можу.
Бакусе, це ти винний, що ми їх упустили.
Ти зволікав, і тепер вся зграя буде голодна.
Якби не Мауглі, цього б не трапилося. Агов!
Вибачте, я хотів стрибнути, але я так ослаб від голоду.
І це ти називаєш стрибком? Краще йди додому і грай з малюками.
Годі!
Але, Акело, Бакус усе зіпсував.
Йому більше не можна з нами полювати.
Але я намагався допомогти.
Допомогти? Тепер це так називається?
Годі! Повертайтеся, полювання завершене.
Це все ти винний.
Все через тебе.
Це все через тебе. Бакус? Якби не Бакус, я б зараз їв. Справді? Тобі не здається, що ти несправедливий? Що ти маєш на увазі? Через Бакуса ми їх упустили. Навіть якщо так, постав себе на його місце. Ти б хотів, аби тебе усі звинувачували? Думаю, ні. Бакус старався, Мауглі, Акеле це бачив. Ти не задумувався, чому Акеле не покарав Бакуса? Ні, Бакус виріс з тобою. Ти маєш бути його другом, навіть якщо він і не дуже хороший мисливець. Тим паче зграї потрібно не тільки полювати, щоб вижити. Гадаю, ти маєш рацію. Але яка від нього користь вдома? Бакусе, доглянь за малюками, доки нас не буде.
Звісно.
Бакусе, Бакусе! А він дає раду з малюками. А якби не було кому доглядати за ними, хорошим мисливцям довелося б сидіти вдома. А коли залишається він, у інших з'являється можливість полювати здобич. Але найважливіше, що він твій друг, Мауглі. Мій друг? Так, друзі дуже важливі. У твого батька було так багато друзів, що мені важко їх всіх перелічити. Мій батько.
Ну, завжди я до тебе доберуся. О, завжди я до тебе доберуся. І кому яка справа? Я багато на що здатен. А! Я такий голодний. Бідний мій шлунок. Ага, ще один кролик.
А? Що не так? Куди він зник? Кролики не вміють зникати. Напевно, я марив. Кролик на дереві.
Я не кролик. Ти ніколи не бачив червоної панди, то дивися зараз, собако.
Собака? Я не собака, я шановний вовк.
Я знаю, я просто пожартував.
Жартувати з вовком. Що ж це за такі дивні джунглі? Хіба тут не живуть вовки?
Живуть, а один із них це найкращий вовк, якого ти коли-небудь бачив.
Я би хотів з ним познайомитись. Як його звати?
А він мій найкращий друг. Його звати Мауглі, а його батьком був Олександр.
Олександр? Хм. Будь ласка, будь ласка, не чіпайте мене. Допоможіть!
З тобою все гаразд?
Гадаю, що так. Дякую, що врятував мене.
Дикі собаки скоро повернуться з підмогою, тож тобі краще тікати.
Завжди. Я знаю, що навряд чи зможу тобі віддячити, та скажи своє ім'я.
Я Олександр. Якщо завітаєш по той бік річки Койнул, наша зграя буде тобі рада. Всі вовки є братами і сестрами.
Агов, дідусю, ти заснув?
Скажи, а зграя Олександра далеко звідси?
Ні, але Олександра вже немає.
Дуже шкода.
Зграя живе біля скель на тій рівнині.
Олександра вже немає, так навіть краще.
Галявина порожня.
Немає жодного оленя.
У нас є маленька здобич.
Забудь про це. Два кролики не можна назвати здобиччю. Не знаю, що зі мною буде, якщо зараз я що-небудь не з'їм.
Якщо ми заслабнемо, то не зможемо полювати. Не хвилюйся, Лало, ми щось знайдемо. Я це відчуваю.
О.
Ану, поклади.
Я хотів віднести це Акелі, щоб він відклав їх на чорний день. І тим паче, доки ви полюватимете, їх можуть поцупити стерв'ятники.
Так, стерв'ятники з пухнастим хвостом і гострими вушками.
Мауглі! Агов, Мауглі! Привіт, Суро!
Прийшов незнайомий вовк і каже, що він старий друг нашого батька.
Старий друг нашого батька?
Я блукав і блукав серед засніжених рівнин крізь лютий холод. Я був слабким і голодним. В той час я зустрів Олександра. Він був молодим вовком і шукав пригод. Тоді ми стали друзями.
Я пам'ятаю, що Олександра не було цілих 3 сезони дощів. Але коли він повернувся, він став сильним і хоробрим.
Акело! Де наш гість?
Ось його діти. Я розповідав про вас Фаргасу.
Мауглі? Що? Це людське дитя, син Олександра?
Він з нами ще з маличку. Мауглі, Суро, Акро – це Фаргас, давній друг вашого батька.
Ви занадто старий.
Акро! А ваш батько багато подорожував, перш ніж оселитися і створити сім'ю.
Він хотів побачити світ поза нашою територією. Це така традиція. Кожен вовк має здійснити довгу подорож і пізнати світ.
І ти теж, дідусю.
О, так. Я теж колись мандрував.
Фаргасе! Ви, мабуть, зголодніли по дорозі до нас.
Але ж це на чорний день.
Бакусе, я думаю, можна зробити виняток.
А хіба ні? Ми всі голодні. Те, що ти кажеш, правильно. Але для Фаргаса можна зробити виняток.
Дякую.
Бакусе, відклади на купу другого кролика.
Привіт, Багіро. Куди поспішаєш?
Я шукаю їжу вже 2 дні, але так нічого і не знайшов. Де Мауглі?
Він з Фаргасом, старим другом Олександра.
Другом Олександра?
День, коли я зустрів вашого батька, був вітряним. Я вперше ступив на ці землі.
Леви, нічні хижаки, в них теж є ікла й пазурі. Зазвичай вони нападають зграями, але тоді вони були такими голодними, що обирати їм було ні з чого.
Ти врятував мене.
Не турбуйся, друже, для нас ще є робота. Це була відчайдушна битва, дітки. Ти був сильнішим від нашого батька? Ну, <laughs> може, тільки трошки, бо Олександр був дуже сильним. Ах.
Розкажіть нам ще про ваші пригоди, Фаргасе.
Ну, треба подумати. Я розповім вам про часи, коли був ватажком зграї.
Але, Фаргасе, я думав, що ви все життя були вовком-самітником.
Ти маєш рацію. Стільки років минуло, я став таким забудькуватим. Так, я був ватажком. Але вирішив у подорож, як і Олександр. Я розповідав вам про велику ящірку. Ми зустріли її, коли перетинали деканові піщані пагорби. Ми маємо їм допомогти, Олександре.
Але як? Це надто небезпечно.
Розберемося на місці.
Схоже на дуже велику ящірку.
Багіро!
Це давній друг нашого батька Фаргас. Знайомся, Багіро.
Лурі вже сказала мені, я й сам багато подорожував, проте ніколи не чув, що в джунглях водяться такі гігантські ящірки.
Це було не у джунглях, а на піщаних пагорбах.
Мені все одно не віриться, що існує така ящірка.
Ти можеш сумніватися, але я їх бачив.
Багіро, ти не дуже ввічливо розмовляєш з батьковим другом.
Напевно, ти маєш рацію. Проте мені здається, що замість того, аби слухати ці сумнівні історії, вам краще допомогти зграї знайти якусь їжу. Чи не так?
Сумнівні історії, Багіро.
Як ти можеш бути таким невічливим? Здається, цій чорній пантері не подобаюсь ті ані мої історії.
Але нам подобаються твої історії. Прошу, не йди.
Дехто хоче, аби я пішов, якби тільки Олександр був живий, аби довести, що я кажу правду.
Фаргасе, прошу, не йдіть. Ми не хочемо, щоб ви йшли. Ми хочемо дізнатися більше про батька. Фаргасе.
Нехай іде.
Я впіймаю для нього їжу, а ти не втручайся.
Гаразд, роби, як знаєш.
Ну ж бо, Фаргасе, розкажіть нам іще історії про ваші пригоди з батьком.
Якщо ти так наполягаєш, я розповім про носорога, якого ми колись зустріли.
Так.
Того дня стояла така ж гарна погода, як і сьогодні.
Приготуйся, Мауглі. Мауглі? Куди він побіг?
Не зупиняйтеся! Ми маємо їх наздогнати.
Я не впоралася. Я така голодна, що більше не можу бігти.
А де подівся Мауглі? Він був такий потрібний?
З тобою все гаразд?
Вовча зграя, зберіться всі на скелі ради.
Ми будемо їсти відкладену їжу?
Бакос буде щасливий.
Йому належить тільки трохи, він лише охороняв дім.
Куди пішов Мауглі?
Я не знаю, він зник прямо перед нашим нападом. Напевно, вештається десь. Для нього жодної їжі.
Ходімо. Я такий голодний, що ледве йду. Сподіваюся, зграя вполює сьогодні багато їжі. Хто там? Я бачив, що всі вовки вирушили на полювання. О! О, ні! Це жахливо! Я маю всім розповісти. А?
Бакусе, що ти тут робиш? Ну, я вирушаю на.
Відійди, Бакусе. Акело, зникла вся наша їжа, відкладена на чорний день.
Цього не може бути. Заждіть, ви зітрете всі сліди.
Бакусе, як ти міг?
Але це не я, Лало. Коли я прийшов, там хтось був.
Ти ж не думаєш, що ми такі дурні, аби повірити в твою брехню.
Але це правда.
Що відбувається?
Де ти був увесь цей час?
Бакусе, зізнайся, це ти з'їв усю їжу.
Я цього не робив, присягаюсь.
Тоді хто це зробив, Бакусе? Так хто?
Я не знаю.
Зачекайте.
А?
Я не вірю, що Бакус на таке здатен.
Баку знає закон, і він не крав би їжу.
Наш Бакус ніколи б не порушив закон.
Може, він сподівається, що ми не дізнаємося, і він зможе втекти. Цього не буде.
Ні, ні, це неправда.
Постривайте, можливо, він каже правду.
Чому ти його захищаєш, Мауглі?
І, до речі, куди ти зник, коли ми полювали?
Може, це Мауглі з'їв нашу їжу?
Годі вже. Той, хто вкрав нашу їжу, заслуговує на найсуворіше покарання. Всі це знаєте. Будьте певні, ми знайдемо винного.
Ми вже знаємо, хто винний.
Маленький хлопчик у джунглях без батьків, ліс повен звірів і птахів. Як же вистоїть людини син, але поволі, за згодою вовків, звір дикий хлопця зігрів. Сім'ю нову малюк зустрів, і здобув він вірних друзів, своїх захисників. Повір у свої сили йти, просто сміливо до мети, слабким завжди допомагай, і дім свій захищай, закони джунглів, людино шануй, у серці закарбуй. Людино з джунглів.